У Дніпрі переселенцям з Бахмута благодійники подарували квартиру. Інна та Денис разом із синами Стасом та Олексієм евакуювалися з рідного міста наприкінці 22-го року. Чоловік каже, виїхати з району, який постійно обстрілювали, допомогли українські військові. Згадує, аби приготувати їжу, довелося власноруч з підручних матеріалів створити плиту на дровах.
Наши дома находились возле реки, непосредственно возле нашей реки Бахмутка. И через реку, буквально в нескольких улицах, уже были российские войска. Мы прятались и в подъездах, в подвалах, в наших в домах, подвалах, в наших домах. <clears throat> Мы прятались и в детском саду неподалеку.
Під обстрілами сім'я прожила 9 місяців. Продукти та іншу гуманітарну допомогу привозили волонтери та військові, розповідає Денис. Із бійцями, які вивезли сім'ю з міста, першим познайомився семирічний син Стас.
Я показал ему просто сгоревшую квартиру, и он сказал: я отсюда тебя вывезу обязательно.
Військовослужбовець Петро Волощенко організував разом з побратимами евакуацію сім'ї. Каже, домовлялися з батьками близько 3 тижнів, аби ті врешті покинули Бахмут. Одночасно через знайомих шукав, куди вивезти родину.
Евакуація була під канонадою, сам виїзд був і перебування постійно був обстріл, але вже ми робили свою справу, все було до того згоджено і зроблено все на відмінно. Тому результат, ви бачите, всі цілі неушкоджені.
Спочатку родину вивезли до Чернівців у будинок одного з благодійних фондів. До Дніпра сім'я приїхала 29 вересня. З коштами на придбання нової домівки допомогли підприємці, розповідає представник благодійного фонду Ігор Гринкевич. Каже, про історію родини дізнався на благодійному аукціоні.
Перші збори, які проводилися на благодійній вечері, вони проводились для проведення ремонту квартир в Білій Церкві. Але оскільки було побажання сім'ї бути ближче додому, вони попросили, чи не можна розглянути можливість придбання цієї квартири в Дніпрі.
У новій квартирі благодійники зробили ремонт, придбали необхідні речі. Подружжя вже шукає роботу. Кажуть, після деокупації всіх територій України планують повернутися до рідного Бахмута. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.